Українські землі в складі Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Тим часом, як більшість руських князівств потрапили під владу Золотої Орди, на північно-західних кордонах колишньої Русі постала Литовська держава. Сучасні литовські вчені пов'язують назву своєї країни з межайцьким словом «летува», що означає «свобода» або «вільний край». У першій чверті XIII століття князь Рінгольд об'єднав під своєю владою декілька литовських племен. Його син Міндовг продовжив політику батька. У 1248-49 він згуртував під своєю владою всі литовські землі. Саме з його правлінням і пов'язують заснування Великого князівства Литовського. Столицею своїх володінь Міндовг обрав місто Новогрудок. Станом на середину XIII століття Міндовг підкорив своїй владі землі Чорної Русі і частину Білої Русі, а також примусив визнати свою владу полоцьких, вітебських і мінських князів. Міндовг завдав поразок монголам, що підняло і зміцнило його авторитет. Важливим кроком князя стало його хрещення в 1246 році за православним обрядом. Активна політика Міндовга спровокувала опір з боку Данила Галицького. Між двома правителями спалахнула тривала війна. Міндовг, відчуваючи, що програє у протистоянні, звернувся по допомогу до німецьких хрестоносців. Цю допомогу було обумовлено хрещенням Міндовга вже за католицьким обрядом, що він зробив в 1251, а в 53-му його ще й коронували як короля. Щоправда, як пише літопис, хрещення його було фальшиве, він приносив жертви своїм богам, спалював тіла померлих і відкрито справляв свої язичницькі обряди. Зрештою, в 1261 році Міндовг зрікається християнства. Кінець кінцем Міндовг та Данило знайшли порозуміння, яке скріпили династичним шлюбом своїх дітей. Особливо швидко зростає Литва за правління князя Гедиміна, який завершив розпочате Міндовгом приєднання сучасних білоруських земель, а також захопив частину сучасних північноукраїнських. Гедимін заснував нову столицю князівства – Вільно. Подальше просування Литви на південь стримувалось Галицько-Волинською державою. Тільки після її загибелі Литва стала швидко приєднувати до своїх володінь інші українські землі. Більшість з них увійшли до складу Литви за правління великого князя Ольгерда, сина Гедиміна. Він наприкінці 1361-го, на початку 1362-го оволодів Києвом та навколишніми землями, потім Чернігово-Сіверщиною та більшою частиною Переяславщини. У походах Ольгерду активно допомагала місцева знать, яка радше воліла бачити над собою литовську зверхність, ніж монгольську.
Успішне просування литовців до узбережжя Чорного моря неминуче викликало опір монгольських темників, що володіли Поділлям і причорноморськими степами. Вирішальна битва сталася в 1362 році неподалік річки Сині Води. Здобувши перемогу, Ольгерд остаточно витіснив ординців з Поділля. Політичним наслідком битви на Синіх Водах було відсунення територіальних меж Золотої Орди в пониззі Дністра і Південного Бугу до узбережної смуги, а на Дніпрі – до порогів. Результатом цього стало суттєве послаблення політичного впливу татарських орд, розташованих на захід від Дніпра. Зберігались православна віра, мова, судочинство, удільний устрій земель. До того ж, колишні руські князівства не мали реальної сили, яка могла б протистояти литовському просуванню. Приєднання українських земель дало Ольгердові можливість претендувати і на решту спадщини Русі. На цьому шляху його головним ворогом була Москва. Відкритий конфлікт спалахнув в 1368 році і тривав не одне століття. Кожна зі сторін обстоювала своє право на спадщину Русі. Після долучення українських земель до складу Великого князівства Литовського Ольгерд відновив удільний устрій, але на чолі князів стали представники литовських династій Гедиміновичів і Ольгердовичів. Очільником Київського князівства став Володимир Ольгердович, Поділля Юрій Коріатович, Новгород Сіверщини Дмитро Корибут. Удільні князівства перебували в васальній залежності від Великого князя і зобов'язувалися служити вірно, виплачувати щорічну данину і в разі потреби виставляти своє військо. Але вже скоро для удільних князів стає обтяжливою влада Великого князя, і вони починають проявляти ознаки самостійного життя. Такі прагнення особливо проявились по смерті Ольгерда під час боротьби за литовський великокняжий стіл. У той же час постало питання про збереження територіальної цілісності Великого князівства Литовського. Ядро своїх володінь Ольгерд заповів своєму старшому синові від другої дружини Ягайлу. Він також отримав верховенство над всіма Гедиміновичами й Ольгердовичами. Проте старші брати, сини першої дружини Ольгерда, не змирились з цим. Проти Ягайла виступили полоцькі, чернігово-сіверські, волинські, подільські князі. Скориставшись цим, брат Ольгерда Кейстут захопив Вільно та усунув Ягайла від влади. Проте останній втік до Тевтонського ордену і за його допомогою відновив владу, полонивши Кейстута та його сина Вітовта. По кількох днях Кейстута задушили, але Вітовт зміг врятуватись і продовжити боротьбу. Розуміючи непевність свого становища, Ягайло вирішив опертись на підтримку Польщі, яка своєю чергою потребувала допомоги Литви в боротьбі з Тевтонським орденом. Зрештою, в 1385 році між двома країнами було укладено Кревську унію, згідно з якою Литва мала прийняти католицизм і навік приєднати до Польщі свої литовські та руські землі.
У 1386 році Великий князь Ягайло охрестився за католицьким обрядом під ім'ям Владислав, одружився з польською королевою Ядвігою і став королем Польщі, а одночасно й великим литовським князем. Литовців стали хрестити за католицьким обрядом, а литовці-католики отримали такі ж привілеї, як і поляки. Також було приведено до присяги нового короля удільних князів. Їхня васальна залежність від Ягайла виражалась у виплаті щорічної данини та в необхідності надавати військову допомогу господарю. У всьому іншому вони користувались повною свободою. Зокрема, київський князь Володимир Ольгердович навіть карбував власну монету. Проте Кревською унією було невдоволена значна частина литовської знаті, яка згуртувалась навколо князя Вітовта. Вона виступила за збереження самостійності Литви. Їхня збройна боротьба змусила Ягайла в 1392 році визнати Вітовта намісником Литви, і він фактично став литовським князем. Але київський князь Володимир, новгород-сіверський князь Дмитро Корибут і подільський Федір Коріатович відмовилися визнати владу Вітовта. Спалахнула збройна боротьба, під час якої Вітовт розпочав ліквідацію удільних князівств. Князів замінили на намісників Вітовта. Завдяки таким діям Вітовт сприяв централізації та зміцненню незалежності Великого князівства Литовського, і Кревську унію фактично було скасовано. Незважаючи на ліквідацію уділів, владу Вітовта підтримала значна частина української знаті, що була проти покатоличення і вбачала в ньому правителя, здатного протистояти зазіханням Москви і нападам татар. Проте планам Вітовта з перетворення Великого князівства Литовського на самостійну могутню державу не судилося здійснитись. Влітку 1399 року в битві на річці Ворскла він зазнав цілковитої поразки від татар і був змушений шукати порозуміння з Ягайлом. 18 січня 1401 року у Вільно було укладено унію, згідно з якою Велике князівство Литовське визнавало васальну залежність від Польщі. Всі українські литовські землі по смерті Вітовта мали перейти під владу польського короля. Але Вітовт ставав Великим князем Литовським. Уклавши нову унію, Вітовт з ентузіазмом взявся за зміцнення свого князівства. Він досяг успіху у війні з Москвою, приєднавши до себе частину її володінь, а Новгород, Твер і Рязань стали його союзниками. Упорядкувавши таким чином свої східні кордони, Вітовт долучився до боротьби з Тевтонським орденом, яка завершилась переможною Грюнвальдською битвою 1410 року. У війську Ягайла та Вітовта було чимало вихідців з руських земель. Так, із 16 польських полків 6 було укомплектовано в Галичині та на Поділлі. До складу литовського війська, що налічувало 15 полків, входило 7 сформованих на руських землях.
Перемога над Тевтонським орденом, що став васалом Польщі, відродила сподівання на незалежність Великого князівства Литовського. Нову розстановку сил закріпила Городельська унія 1413 року. Цей документ визнавав незалежність Литви і після смерті Вітовта, але під зверхністю польського короля. Також унія підтверджувала привілейоване становище католиків, тільки вони могли обіймати вищі посади в державі. Ці пункти спровокували обурення православної знаті та спричинили внутрішній конфлікт у Литві, що вибухнув уже після смерті Вітовта. Нові перемоги дали можливість Вітовту надалі розширювати межі своєї держави. Домовившись із володарем Золотої Орди Тохтамишем, він розпочав освоєння Чорноморського узбережжя між Дніпром і Дністром. Починає зводитися фортеці в Хаджибеї, зараз це Одеса, Каравулі, Білгороді, зараз це Білгород-Дністровський, Чорногороді, Дашеві, зараз це Очаків. Він також сприяє утворенню незалежного Кримського ханства. Щоб усунути будь-який вплив Москви в своїх володіннях, Вітовт домагався незалежності православної церкви в межах своєї держави. В 1414 році було створено окрему київську митрополію на чолі з Григорієм Цимблаком. У 1429 році Вітовт організував у Луцьку з'їзд 13 правителів Європи, на якому було підтверджено його право на королівську корону, котру йому надіслав Папа Римський. Але 27 жовтня 1430 року Вітовт несподівано помер і, можливо, був отруєний, а корона була перехоплена поляками і знищена. Новим правителем Великого князівства Литовського став Свидригайло Ольгердович. Він був противником Польсько-Литовської унії. Проте утриматись при владі Свидригайло не зміг. Литовська католицька знать, що боялась втратити свої привілеї, вчинила заколот і посадила на великокняжий престол брата Вітовта Сигізмунда Кейстутовича. Свидригайло ледь врятувався втечею. Сигізмунд відразу відновив Віленську унію 1401 року, але поширити владу на все Велике князівство Литовське не зміг. Берестейщина, Підляшшя, Полоцька, Вітебська, Смоленська землі, Сіверщина, Київщина, Волинь та Східне Поділля визнали своїм володарем Свидригайла та об'єднались у Велике князівство Руське. Щоби протидіяти Свидригайлу, Сигізмунд і Ягайло внесли деякі зміни про унію. В 1432-34 роках були видані акти, які зрівнювали в правах католицьку і православну знать. Але православним надалі заборонялось обіймати найвищі посади в державі.
Вирішальна битва між прихильниками Свидригайла і Сигізмунда відбулася в 1435 році на річці Швянті неподалік від міста Вількомир. У цій битві Свидригайло зазнав поразки. До кінця 1438 року Сигізмунд оволодів всією територією Великого князівства Литовського. Він не став переслідувати своїх противників, зберіг життя Свидригайлові. Сигізмунда, який здобув перемогу завдяки Польщі, незабаром стала обтяжувати її зверхність, тож він розпочинає політику, спрямовану на зміцнення незалежності Великого князівства Литовського. У своєму правлінні Сигізмунд спирався на дрібних землевласників, лицарів, а не на удільних князів, владу яких обмежував. Це спричинило змову руських православних князів, які вбили Сигізмунда. Провідну роль у цій змові відігравали волинські князі Чарторийські, проте їхня спроба повернути на великокняжий престол Свидригайла виявилась невдалою, оскільки він уже не мав жодного авторитету. Новим великим князем литовська знать обрала молодшого сина Ягайла Казимира, проте реальна влада зосередилась в руках литовської знаті на чолі з Яном Гаштольдом. У відповідь на українських землях спалахнуло повстання, яке вдалося приборкати завдяки поступкам православній знаті. Обрання великим князем Казимира, а не правлячого польського короля Владислава III, означало фактичний розрив унії. І хоча в 1447-му Казимир став польським королем після загибелі Владислава III у битві з турками під Варною, Велике князівство Литовське зберегло свою незалежність. Крім того, прийнятий тоді ж Віленський привілей надав додаткові права католицькій православній знаті. Зокрема, як і англійська хартія вольностей 1215 року, він гарантував недоторканність особи від арешту і ув'язнення без вироку суду. Незважаючи на поразку, українські удільні князі залишались вагомою та впливовою силою. Щоб запобігти її новим виступам після проголошення Казимира Великим князем було відновлено Київське і Волинське удільні князівства. Волинське князівство віддали Свидригайлові, який правив ним до кінця життя, після чого князівство було ліквідоване. У Київському удільному князівстві було відновлено династію Ольгердович. Князем став син Володимира Ольгердовича Олелько Володимирович. Князювання Олелька та його сина Семена становлять цілісний період, який характеризується спробою відновлення могутності Київської держави. Крім зміцнення влади, Олельковичі прагнули розширити свої володіння. Так під їхньою владою опинилась Київщина, Переяславщина, Брацлавщина, частина Чернігівщини. Олельковичі сприяли освоєнню степових просторів на південь від своїх володінь, ведучи запеклу боротьбу з татарами.
У 1458 році Семен Олелькович домігся створення окремої Київської православної митрополії. Ця подія остаточно розділила українську і московську православні церкви. Зростання могутності Київського князівства та його майже самостійне існування занепокоїло Великого князя Литовського. Після смерті Семена Олельковича наприкінці 1470 року Великий князь ліквідував князівство. Брат Семена Михайло Олелькович не був допущений до Києва, а його намісником призначили Мартіна Гаштольда. Гаштольду довелося силою утверджувати свою владу в Києві. Отже, станом на початок 1470-х років на українських землях остаточно ліквідували удільний устрій і поширили воєводське управління. З ліквідацією Київського удільного князівства завершилась майже тисячолітня історія Київської держави, яка розпочалася від заснування міста Києва князем Києм. Ліквідація Волинського і Київського удільних князівств свідчила про те, що литовська знать зміцніла настільки, що могла вже не зважати на інтереси руської православної знаті, яку не влаштовував такий стан речей. Її провідники намагались відновити колишній свій вплив та становище. Одним із виявів цього була змова 1481 року, коли молодші нащадки Олельковичів, що були позбавлені власних уділів, намагались відокремити свої колишні володіння від Великого князівства Литовського і приєднати їх до Московського князівства. Також вони висували свої претензії на великокняжий престол на правах старшинства серед Ольгердовичів. Проте змову викрили, а заколотників стратили. Інтрига князів виразно засвідчила, що руську православну знать усунули від влади, а гору у Великому князівстві Литовському взяли литовські католицькі магнати. По смерті Великого князя Литовського короля польського Казимира IV Ягеллончика спадкоємцем стає його син Олександр. Новий Великий князь продовжив політику, спрямовану на зміцнення при владі католиків. Литовська католицька шляхта виступала за незалежність Литви і проти унії з Польщею, вбачаючи в польській знаті своїх конкурентів. Напруженими відносинами між Литвою та Польщею відразу скористалась Москва, яка, уклавши союз із Кримським ханством, почала наступ на Литву. Москва остаточно підкорила Твер і Новгород, що тяжіли до Литви, захопила майже всю Чернігово-Сіверщину. Останнім виступом православних вельмож стало повстання 1508 року під проводом князя Михайла Глинського, що належав до тієї частини руської знаті, яка почала активно сприймати західноєвропейські ідеї.
Із приєднанням Галичини польська експансія на українські землі не припинилась. Наступним об'єктом зазіхань стало Поділля. Володарями Подільського князівства були князі Коріатовичі. За правління Федора Коріатовича князівство домоглося майже цілковитої самостійності. В 1392 році Федір відмовився визнати владу Великого князя Литовського Вітовта, однак, не змігши утримати свої володіння в боротьбі з Вітовтом, був змушений тікати до Угорщини. Подільське князівство було ліквідоване, проте Вітовту відразу довелося боронити Поділля від поляків. Після запеклої боротьби Вітовт змушений був поступитися західною частиною краю з містами Кам'янець, Смотрич, Бокота, Скала та Червоноград. Але вже в 1395 році Західне Поділля повернули литовцям. На цьому боротьба за ці землі не скінчилась. Скориставшись усобицею в Литві в 1430 році, польське військо знову вторглось на Поділля. Щоби закріпитись на приєднаних українських землях, 1434 року в Галичині було створено Руське, а в Західному Поділлі Подільське воєводство. Поляки навіть не намагалися знайти спільну мову з місцевою елітою, а відразу запроваджували польську систему управління, передаючи її тільки в руки поляків. Крім того, польські землевласники отримували маєтки, а в міста запрошувались німецькі, єврейські та вірменські переселенці, які наділялися всілякими пільгами і привілеями. Така політика призвела до втрати містами українського характеру. Українці витіснили з ремесла і торгівлі, містам надавалось магдебурзьке право, право на самоврядування, але ним могли користуватись лише католики. Також на українських землях запроваджувалась польська система судочинства, яка мала становий характер. Кожен стан мав власний судовий орган. Шляхта підлягала земському суду, міщани магістратові, а решта старостинському. У Володимирі, Галичі, Перемишлі, Кам'янці, Холмі було засновано католицьке єпископство, а в 1412-му у Львові архієпископство. Було заборонено будувати нові православні храми, тоді як старі зачинялись. На православних священиків був накладений податок, тоді як католицькі його не сплачували. Православним також заборонялося обіймати державні посади. Все це тягло за собою ополячення і окатоличення українського населення.